До Калуша із концертною програмою знову завітав відомий фолк-сінгер, автор і виконавець пісень, народжених на межі блюзу, кантрі, фолку та регтаймів, неперевершений Саша Буль. Цього разу співак приїхав до улюбленого Maxwell Pub не лише із музичним дарунком, а й для підтримки закладу після нещодавньої пожежі. Наприкінці вересня улюблений для багатьох калушан і не тільки Maxwell Pub відсвяткував свій третій день народження. А уже через кілька днів на літньому майданчику пабу сталася пожежа, яка повністю знищила літній зал. До того вогнем завдано збитки двом квартирам, які розташовані поверхом вище. За останньою інформацією, пожежа сталася внаслідок підпалу. За три роки свого існування розважальний заклад зумів перетворитися на культурний центр відпочинку. Сюди приїжджали і приїжджають відомі гурти не лише України, а й Європи – з Польщі, Франції, Шотландії, Англії та інших. А на їх концерти приходять не лише калушани. Maxwell Pub постійно організовує веселі вечірки, основною з яких є традиційний весняний день Святого Патріка. Після пожежі багато музикантів та відвідувачів закладу зголосилися допомогти у реконструкції, бо вважають, що такий паб має повне право на подальше повноцінне існування.
Коли я дізнався, ну, що в Калуші, власне, сталося таке, що Maxwell Pub підпалили <clears throat> і що він зазнав дуже великих збитків, я просто подумав, що, знаючи Максима, власника, я знав, що він не буде сам просити про допомогу, тому що, ну, по-перше, в нього такий характер, по-друге, я знаю, як люди зараз сприймають будь-такі такі речі в штики одразу, тобто, ну, буде купа різних речей, там, що от, вирішив там відбити якесь собі бабло. І через це я подумав, що буде просто з моєї сторони нормальною ініціативою закликати людей допомогти, тому що, ну, ми неодноразово, я там і купа різних музикантів знайомих, які тут виступали. Це музиканти не лише з України, а з усього світу. І всі дуже люблять це місце. І я був просто впевнений, що якщо до них донести цю інформацію, то вони під, підтримають цю ініціативу і допоможуть Максвеллу, допоможуть Максвеллу, тому що вони його люблять. І, ну, тому що на добро відповідають добром. І Maxwell Pub приймає всіх дуже класно. Я не знаю жодного музиканта, який повертався би звідси і казав, що йому не сподобалось. Через це я думаю, що з нашої сторони, зі сторони музикантів, буде грамотно відповісти тим самим.
Співак Сашко Буль уже встиг завоювати серця фанатів не лише в Україні, а й у Європі. Він грає на гітарі, губній гармоніці та банджо. Його пісні – унікальний скарб музичного мистецтва. Слід зазначити, що перший свій вініловий альбом музикант записав у Калуші на студії еф ем Радіо Шанс. Саша впевнений, що після прикрого випадку Maxwell Pub відвідуватимуть ще більше іноземних відомих гуртів та ще більше відвідувачів не лише з Калуша, а й з усієї України та Європи.
А білий бой, білий бой поплатився головою, він лежить тепер у сирій землі.